А скільки разів за цей рік ти виїжджав за кордон і навіщо?
Ми виїжджали 2 рази з дозволу Мінкульта. Ми поїхали на 2 тури, після яких ми я посадив себе повністю здоров'я. І ми вирішили, що, ну, я для себе вирішив, що до кінця війни ми вже, мабуть, не будемо виїжджати, бо ми поїхали туром по Україні. Була така просто думка, коли ми виїжджали, що зараз вже гроші у людей кінчаються, і треба їхати за кордон, щоб заробити гроші для фонду там.
Так.
Але з податками європейськими, з постійними... У нас тоді припало якраз коливання, відпустив Нацбанк тоді курс, і в нас тоді вийшло так, що ми продавали по одному курсу, а коли закінчили тур, вже був інший курс. І трошечки це там пішло в мінус.
Угу. Чекай, а відсотки, ти кажеш, податки, тобто якщо в Європі робиться концерт, то потрібно заплатити податки, навіть якщо він благодійний?
Так, в Німеччині ти заплатиш навіть за те, що в тебе на фоні грає музика, яку ти ввімкнув. В Німеччині дуже нам не сподобалась їх бюрократична система.
Угу.
Ну, всі, хто там зараз живе, вони це кажуть і знають, це німці душні лише ті. І ми там, ну, в Німеччині ми прям прикололись з цін, із податків, із зборів різних, і ми сказали, ми в Німеччину більше не поїдемо, бо це не, ми не заробляємо. Ну, і зараз нам, якщо їхати, то суперрентабельність туру має бути така, щоб ми могли там закрити більший обсяг грошей, ніж в Україні.
Угу.
А в Україні зараз ми їздимо в тури і все окей, великий відсоток ми віддаємо там на фонд і ще й донати у вигляді там аукціонів великі, і тому
А от звідки найбільше донатів зараз? Все ж, це Україна чи за кордон?
Україна, скоріш за все.
Ух ти.
Ну, Україна, більше донатять з України. Ну, я тобі скажу, що оце відчуття за кордоном війни, воно трошки притупляється у людей, які там живуть. І вони згадують про те, що якось треба підтримати рідше, ніж ті люди, які живуть в Україні.
Угу.
Ну, я це відчув. Може, я помиляюсь, може хтось скаже, ні, це не так.
Ти, до речі, перший, хто так говорить, тому що зазвичай, от я навіть спілкувався зі співачкою Мішою Романовою, вона зараз в Німеччині, і в неї мама там, і вони кажуть про те, що ну, вони постійно в цих новинах тощо.
Так, диви, вони постійно, є така тема, мені Спартак Субота казав, що вони проводили дослідження, що хто більше пережив стресу від повномасштабного вторгнення, люди, які залишились в Україні, люди, які поїхали за кордон, або поляки. І виявилося, що поляки. Найбільше стресу, прикинь, люди, поляки більш всього пересрали через війну. Тобто, а люди, які залишились в Україні, люди, які залишились в Україні, вони найменше стресу, вони найбільш адаптовані до...
Ніхера собі. Ну, вони звикли, так, ми звикли вже чути це все.
Так. І в нас, я не кажу, що це, знаєш, там більше донатять в рази.
там в Україні. Це там від співвідношення 70 на 30. Ну, там донатять, може 60 на 40, десь так.
Угу.
Але просто в нас ті люди, які знаходяться в Україні, вони постійно слідкують за нашим контентом. Коли ти ну, от ми навіть, я кажу лише своє суб'єктивне враження від того, що я чув від людей у Польщі. Є великий відсоток людей, які дуже сильно переймаються через те, що відбувається, і постійно в новинах. Але є ще також великий відсоток людей, які ні сном, ні духом, вони переїхали, вони продовжують там жити, вони, ну, ви ж знаєте, хлопців велику кількість, яка виїхала за гроші, і їм пофігу, і хоча б донатьте, ну, типу, така тема.
Угу. Угу.
І були багато в нас суперечок з людьми, які виїхали. Бо там, ну, така тема, що ти заходиш в український якийсь заклад, а там лунає російська музика. І ти такий, що?
Угу.
Come on, ребята, хлопці, ну, щось це вже окей, спілкуйтесь, ніхто вам нічого не скаже, що ви в побуті спілкуєтесь російською, це вас не стосується, ви не публічні люди, щоб ви там в публічному просторі. Але, ну, музику вмикати у закладі, це вже, ну, мені там здалося.
Це крінжик, крінжик, да.
Так, було дуже неприємно. І ще, і знаєш, таке ставлення від поляків до українських хлопців дуже негативне стало.
Угу.
Вони коли не знали, що ми приїхали з, там, деякі поляки з концертами, там, з благодійними, вони прям негативно ставились. От це відчувалось.
Угу.